אנחנו מוכנים לכנס, אני חושב, זה תלוי במצב בעשירייה של כל אחד, למרות שיש מהלך קבוצתי כללי.
Товариш Рав, ви запитували, наскільки ми готові до конгресу. Я думаю, що це залежить від стану в десятці кожного, хоча є й спільний процес груповий.
ועד כמה שאני מרגיש, המבט שלי רק בעשירייה שלנו, אנחנו ניסינו לברר נושא התכללות, לקבל חיסרון של החבר כדי להעלות את החיסרון.
Наскільки я відчуваю лише стан в нашій десятці, ми намагалися з'ясувати, що таке взаємовключення, як прийняти хісарон товариша, щоб підняти його.
זה עדיין לא כל כך אנחנו יודעים לעבוד על זה. זה אני מדבר על העשירייה שלנו.
Ми ще не дуже то вміємо поки що працювати з цим, але я кажу про свою десятку.
אני חושב שזה חסר. הנושא הזה, התכללות, לקבל בסופו של דבר חיסרון של החבר ולהעלות אותו למעלה, זה עדיין מעורפל.
Я думаю, що цього бракує. Це тема взаємовключення, щоб отримати, врешті-решт, хісарон товариші, підняти його нагору.
איך אני רוכש חיסרון מכל החברים.
Це поки що так туманно.
כן.
Рав, як я здобуваю хісарон від кожного товариша?
וכך כל אחד ואחד.
І кожен.
זה תמיד חסר. אבל צריכים לעשות על זה תרגילים,
Цього завжди бракує. Але потрібно
עבודה, שכל אחד ואחד ירגיש שהוא לא מוכן,
робити вправи в цьому. Працювати, щоб кожен відчув,
כי אין לו חיסרון של החברים.
що він не готовий, тому що в нього немає хісарону від товаришів.
אז איך הוא יכול לקבל עבורם משהו?
Так як він може отримати для них щось, а самому йому немає чого отримувати?
ולעצמו אין לו מה לקבל, אלא רק עבור החברים, כן?
Лише заради товаришів, лише для них.
לקבל כדי להשפיע. אז הוא צריך להרגיש כמה שהוא נכלל מכוח של החברים,
Отримати, щоби віддати. І він повинен відчути, наскільки він включає в себе силу товаришів,
כמה שמקבל באותם הרצונות של החברים,
наскільки він отримує в ті їхні бажання товаришів, і як він віддає їм.
ואיך שהוא משפיע עליהם. זו הבעיה.
Це проблема.